У Сумах коштом територіальної громади придбали тренажери для навчання тактичній медицині. Який вигляд має спеціалізоване обладнання та хто буде на ньому відпрацьовувати необхідні навички, розкажемо в сюжеті.
На новеньке обладнання для занять з тактичної медицини Сумська територіальна громада витратила сто вісімдесят чотири тисячі гривень. За словами міського голови Олександра Лисенка, ці тренажери допоможуть відпрацювати на практиці навички домедичної допомоги, які можуть врятувати життя.
Раніше, як, як, якщо це було тільки якби, на відповідних якихось візуальних схемах, плакатах, там, описах, то тренування воно все ж таки дає точно вже отримання відповідного досвіду. І це точно буде ефективно.
Зупиняти масивні кровотечі, правильно фіксувати поранених, а також проводити серцево-легеневу реанімацію повинен вміти кожен, щоб врятувати власне та чуже життя до прибуття карети швидкої допомоги. Першими відпрацьовувати навички на тренажерах запросили військових. Хлопці лишились задоволені. Кажуть, нове обладнання допомагає засвоїти знання швидше.
Обладнання, так як воно є новітнє, сучасне, є певні зручності, на яких можна відпрацювати правильно в певні вправи, які допоможуть в подальшому зберегти життя товаришів і побратимів.
На заняття з тактичної медицини з практичним відпрацюванням на спеціальних тренажерах можуть приходити усі бажаючі. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «ПравдаТУТ».